Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Білгородській області РФ у населеному пункті Валуйки сталася серія вибухів. Про це повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков у себе в Telegram. Проте згодом з'явилось відео, де видно, що падають ракети, які сама ж Росія запускала по Україні. Він заявив, що це нібито ЗСУ обстріляли місто Валуйки, внаслідок чого було виведено з ладу підстанцію, а тому у місцевих жителів почалися перебої з подачею електроенергії. Що більше, у своєму повідомленні Гладков написав про загибель однієї людини. Також сталося займання 8 приватних житлових будинків по вулиці Шкільна та 3 машин. За попередньою інформацією, один мирний житель загинув. На місці надається медична допомога двом потерпілим, написав він. Крім того, в мережі за допомогою місцевих телеграм-каналів почали розповсюджуватись відео з місця подій. На них можна побачити наслідки вибухів, а також спостерігати за реакцією мешканців Валуєк. Поширюється інформація щодо населеного пункту. Прилетіло до 20 ракет, однак підтверджень цих даних поки що немає. Крім того, хтось розніс прикордонний загін РФ. Пожежа на російському митному терміналі почалася внаслідок влучення снаряда, повідомив губернатор Гладков. Хто саме завдав удару, він не уточнив. За словами чиновника, пожежа на митному терміналі в Нехотіївці виникла внаслідок влучення снаряда. Раніше Гладков стверджував, що один снаряд також влучив по автозаправній станції в регіоні, проте пізніше він цю інформацію спростував. Під час перевірки інформації достовірно встановлено, що внаслідок обстрілу пошкодження отримав митний термінал, на якому виникла пожежа. Територія АЗС не постраждала, прокоментував губернатор Білгородської області. Також сам Гладков та користувачі мережі опублікували фото та відео пожежі на митному терміналі у Нехотіївці, розташованому на одноіменному російському пропускному пункті на східному кордоні України. З української сторони в Харківській області розташований пропускний пункт із РФ Гоптівка. Генеральний штаб Збройних сил України з офіційною інформацією щодо пожежі у Білгородській області не виступав. І от російські телезірки раптом забилися в падучій і стали вимагати від Путіна негайно скинути на Україну атомну бомбу, пише Альфред Кох. Судячи з українських телеграм-каналів, на Херсонському напрямку є невелике просування. Українці начебто зайняли Киселівку. Якщо це правда, то між ЗСУ і Херсоном залишилася одна Чорнобаївка, яка фактично вже є передмістям Херсона. Хоча вчорашні карти ISW цього не показують, але я дуже сподіваюся, що сьогоднішні це підтвердять. Зате російський інформаційний простір просто вибухає від криків ура патріотичних блогерів і телезірок, спраглих війни без правил. Вони вимагають знищити критичну інфраструктуру противника, залишити Україну без світла, тепла, води, даху над головою, заморозити її, заморити голодом, зруйнувати її дощенту, зрівняти з землею, закатати в асфальт і так далі. Ну і зрозуміло, або розбомбити Запорізьку АЕС, або просто скинути на українські міста кілька атомних бомб.
Цю блискучу ідею вже багато разів повторили в найбільш рейтингових передачах Путін ТВ. Поведінка путінських пропагандистів Симонян, Соловйов тощо цілком зрозуміла. Вони раптом виявили, що варіант програшу Росією цієї війни цілком реальний. А на цей випадок у них ніякого сценарію виживання персонально для себе немає. Ось, скажімо, Патрушев, він старший за Путіна, для нього навіть найгірший сценарій означає в'язницю десь в Нідерландах. Це означає тюремна камера як окремий номер в готелі, інтернет цілодобово, триразове харчування з десертами і фруктами, раз на тиждень побачення з друзями і родичами і здоровий сон скільки влізе. Чим це відрізняється від будинку для людей похилого віку, пояснити важко. Не те, щоб така перспектива радує Миколу Платоновича, але і не сильно лякає. Інша справа якась, прости господи, Скабєєва, їй 37 років, що їй робити після поразки? З телебачення вона вилетить як пробка, морда її надокучила, робити вона нічого не вміє. Добрі росіяни як за командою почнуть її дружно зневажати. З такою ж ретельністю, з якою ще нещодавно слухали, роззявивши рот. Доживатиме свій вік як ходяче страховище тоталітарної пропаганди. Он, бачите, діти, тітонька за магазином в сміттєвому бачку риється. Вона за гроші продалася Путіну і закликала вбивати якомога більше українців. Звичайно, судили. 10 років від дзвінка до дзвінка з конфіскацією, і чоловіка теж. Ось вийшла. Так, по смітниках ходить. Ну а що поробиш? Жити якось треба. А що українці? Ні, не чіпають. Так, хіба що іноді хтось їй в морду плюне, а так ні. Раніше могли ще по пиці дати, а тепер уже ні, охололи. Так ось, побачивши всю цю звабливу безодню, російські телезірки раптом забилися в падучій і стали вимагати від Путіна негайно скинути на Україну атомну бомбу. А Путіну тільки цього і треба, більше пекла, кричить він Громову і Піскову. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.